Мій друг кохався в музиці і був не лише добрим виконавцем, але й неабияким композитором. У його надзвичайній вдачі повсякчас виявлялася двоїста природа цієї людини, і я часто думав, що дивовижна точність та проникливість народилася в ньому в боротьбі з поетичним, схильним до споглядання життєвим началом. Він легко переходив від цілковитої розслабленості до всепереможної енергійності. Побачивши його того вечора на концерті в Сент-Джеймс-Холі, коли він поринув у світ музики, я відчув, що для тих, на кого він вийшов полювати, настають скрутні часи. «Ви, докторе, певно, хочете йти додому», – зауважив він, коли ми вийшли на вулицю. «Безперечно, куди ж іще?» «А я повинен зробити одну справу. Вона забере в мене кілька годин. На Кобург-сквері затівається щось серйозне». «Серйозне? Там готується великий злочин, але я впевнений, що ми встигнемо перешкодити йому. Щоправда, сьогодні субота, і це значно ускладнює справу. Мені потрібна буде ваша допомога. О котрій годині? Не раніше, як о 10:00. Я буду на Бейкер-стріт о 10:00. Дуже добре, але слухайте, докторе, справа небезпечна. Будьте ласкаві, покладіть у кишеню свій револьвер. Він помахав мені рукою, рвучко повернувся і зник у натовпі. Була чверть на десяту, коли я вийшов з дому. Я проминув Гайд-парк, потім Оксфорд-стріт і опинився на Бейкер-стріт. Біля під'їзду Холмсового помешкання стояли два кеби. «От ми і зібралися», – сказав Холмс, застібаючи гудзики своєї горохового кольору куртки і беручи з полиці важкий мисливський хлист. «Вотсоне, ви, здається, знайомі з містером Джонсом із Скотланд-Ярду. Дозвольте представити вас містерові Меріуезеру, який має взяти участь у сьогоднішньому нічному поході. Ваша ставка, містере Меріуезер, у цій грі 30 тисяч фунтів, а ваша, Джонсе, це людина, яку ви хочете схопити. А вже ж, Джон Клей – це вбивця, злодій, фальшивомонетник і зломщик, сказав Джонс. Він ще молодий, містере Меріуезер, але вже не перевершений у своїй професії, і на жодного іншого злочинця в Лондоні я не надів би наручників так охоче, як на нього.
Він дивовижна людина, цей молодий Джон Клей. Його дід був герцог, а сам він учився в Ітоні і в Оксфорді. Мозок його так само вправний, як і пальці. І хоч ми на кожному кроці натрапляємо на сліди його дій, проте не знаємо, де шукати його самого. Одного тижня він здійснює крадіжку зі зломом у Шотландії, іншого збирає гроші на будівництво дитячого притулку в Корнуелі. Я вже кілька років ганяюсь за ним, а ще й разу його не бачив. Сьогодні я матиму приємність представити його вам. Я також мав одну чи дві невеличкі справи з містером Джоном Клеєм і згодний з вами. Він неперевершений у своїй професії. Проте вже початок на 11-ту, і нам час вирушати. Ви вдвох сідайте в перший кеб, а ми з Вотсоном поїдемо за вами слідом. Під час нашої тривалої поїздки Шерлок Холмс був не дуже балакучий і, відкинувшись на спинку сидіння, мугикав почуті на концерті мелодії. Ми довго котили безкінечним лабіринтом освітлених газовими ліхтарями вулиць, поки нарешті дісталися до Фарінгтон-стріт. Тепер уже близько, зауважив мій друг. Цей Меріуезер – директор банку. Він особисто зацікавлений у сьогоднішній справі. Я подумав, що нам не зле буде мати коло себе і Джонса. Він непоганий хлопець, хоч і зовсім непридатний до своєї роботи. Але в нього є одна позитивна риса. Він хоробрий, як бульдог, і чіпкий, як рак, коли вже хтось потрапить йому до рук. Ну, от ми й приїхали, нас уже чекають. Кеби зупинилися біля банку, яким керував містер Меріуезер. Через бічні двері товариство спустилося в підвал будівлі. Холмс попросив супутників поводитися якомога тихіше, щоб не сполохати злочинців. Це через наше французьке золото, пошепки мовив голова. Нас уже кілька разів попереджали, що його можуть спробувати вкрасти. Французьке золото? Так. Кілька місяців тому в нас виникла потреба зміцнити свої ресурси, і ми із цією метою позичили у французького банку 30 тисяч наполеондорів. Згодом стало відомо, що ми навіть не розпакували грошей і що вони лежать у нас у підвалі. У ящику, на якому я сиджу, 2000 наполеондорів, перекладених свинцевою фольгою. Наш запас золотих злитків зараз набагато більший, ніж прийнято тримати в одному відділенні. І члени правління виявляють із цього приводу неабиякі побоювання.
До того ж вельми обґрунтовані, зауважив Холмс. Ну, а тепер час трохи підготуватися. На мою думку, десь за годину настане вирішальний момент у всій цій справі. Холмс зачинив дверцята ліхтаря, і ми поринули в суцільну темряву, таку чорну, якої раніше я ніколи не бачив. Раптом моє око вловило проблиск світла. Спершу це була всього лише тьмяна цяточка на кам'яній підлозі. Далі вона видовжилась і перетворилася на жовту смужку. Потім несподівано й безшумно утворилася щілина і з'явилася рука, біла, майже жіноча рука, яка ніби щось шукала в колі світла. І з хвилину або й більше рука, карлючачи пальці, стирчала з підлоги. Потім вона так само раптово зникла, і знову все потонуло в мороці. Світилася тільки, як і перше, тьмяна цяточка, що позначала щілину між плитами підлоги. Проте світло зникло лише на мить. З різким скреготом одна із широких кам'яних плит відсунулася на бік. Утворився широкий квадратний отвір, з якого заструменіло світло ліхтаря. Звідти визирнуло чисто виголене, схвильоване обличчя. За мить незнайомий уже був коло отвору і тяг нагору свого спільника, теж маленького та гнучкого, з блідим обличчям і кучмою яскраво рудого волосся. «Шлях вільний», – прошепотів він. «Ти взяв мішки і зубило?» «О, чорт! Стрибай, Арчі, стрибай, а я їх затримаю». Шерлок Холмс рвонув уперед і вхопив пришельців за комір. Другий пірнув назад у нору, тільки піджак затріщав, коли Джонс учепився йому в поле. У світлі ліхтаря блиснуло дуло револьвера, але хлист Холмса опустився на руку, що його тримала, і зброя з брязкотом упала на камінну підлогу. «Марні зусилля, Джоне Клей», – чемно промовив Холмс. «У вас немає ніяких шансів». «Бачу», – відповів той з гранічним спокоєм. «Але в мого напарника все гаразд, хоч ви і відірвали йому полу піджака». «Біля дверей його чекає аж троє», – скептично зауважив Холмс. «Ого, ви, бачу, продумали все до дрібниць. Мушу поздоровити вас». «А я вас», – відповів Холмс. «Ваша вигадка з рудим волоссям нова і надзвичайно вдала». «Зараз побачиш свого напарника», – проказав Джонс. «По норах він лазить вправніше, ніж я. Ну, давай надіну тобі браслети».
Прошу, не торкайтеся мене своїми брудними руками, мовив наш бранець, коли на його зап'ястках клацнули наручники. Вам, мабуть, невідомо, що в моїх жилах тече герцогська кров. Гаразд, відповів Джонс, витріщивши очі і хихикаючи. Так от будьте ласкаві, сер, пройти нагору. Там ми подамо вам кеб, щоб одвести вашу вельможність у поліцію. Оце вже краще, спокійно мовив Джон Клей. Він зробив нам трьом загальний уклін і незворушно подався геть у супроводі детектива. Містере Холмс, сказав Меріуезер, коли ми рушили з підвалу слідом за ними, я навіть не знаю, як наш банк може віддячити вам чи винагородити вас. Немає сумніву, ви запобігли і придушили в зародку одну з найреальніших з усіх мені відомих спроб пограбувати банк. У мене були свої власні невеличкі рахунки з містером Джоном Клеєм, зауважив Холмс. На цю справу я трохи витратився і, сподіваюсь, банк відшкодує збитки. По суті ж, я вже дістав цілком достатню винагороду, бо мав нагоду взяти участь у єдиній у своєму роді справі і почути дивовижну розповідь про спілку рудих. Розумієте, Вотсоне, почав Холмс, коли ми сиділи вранці на Бейкер-стріт. Від самого початку було зрозуміло, що оголошення в газеті про спілку рудих і переписування британської енциклопедії мало єдину можливу мету – щодня на кілька годин усувати з дому нашого не надто розумного лихваря. Шлях, яким цього досягнуто, дивний, але вигадати щось краще справді важко. Спосіб досягти мети, безперечно, підказаний винахідливому розумові Клея кольором волосся його підручного. 4 фунти на тиждень – це просто принада, на яку спіймався Вілсон. Та й що вони для них важили, коли гра йшла на тисячі? Вони дають у газеті оголошення, один шахрай тимчасово наймає помешкання для контори, другий підохочує свого хазяїна спробувати щастя, і обидва забезпечують собі можливість щодня користатися з його відсутності. Почувши про помічника, який найнявся за половину платні, я зразу збагнув, що в нього є на це поважні причини. А як ви вгадали, що то за причини?
Якби в домі була жінка, я запідозрив би звичайнісіньку інтрижку. Проте підстав для цього не виявилося. Діло в нашого клієнта невеличке, та й удома немає нічого, що могло б виправдати такі складні приготування і такі витрати. Отже, їх цікавило щось поза межами будинку. Але що? І тут я згадав про любов помічника до фотографій і про те, що він постійно сидить у підвалі. Підвал! Ось де кінчик провідної нитки. Потім я навів довідки про цього помічника рудого і з'ясував, що мені доведеться мати справу з найбільш зухвалим і відважним злочинцем у всьому Лондоні. А вже ж, він щось робив у підвалі багато годин на день протягом кількох місяців. Що б це могло кінець кінцем означати? Додуматись можна було лише до одного. Він робив підземний хід у якусь іншу будівлю. Отаких висновків я дійшов, коли ми подалися глянути на місце подій. Я здивував вас, постукавши палицею по бруківці. Це я дізнався, у який бік робиться підкоп – перед будинком чи позаду. Перед будинком його не було. Тоді я подзвонив, як і сподівався, двері відчинив помічник. У нас із ним траплялися сутички, але в очі один одного ми ще не бачили. Та я не дивився на його обличчя. Коліна його штанів – ось що цікавило мене. Ви, мабуть, і самі помітили, які вони в нього зношені, м'яті, брудні. Вони свідчили про довгі години копання. Залишилося з'ясувати одне – куди вони підкопуються. Завернувши за ріг, я побачив, що міський і приміський банки стоять впритул до контори нашого друга, і зрозумів, загадку розгадано. Ви поїхали після концерту додому, а я відвідав спершу Скотланд-Ярд, а потім голову правління банку. Результати ви бачили. А як ви здогадалися, що вони спробують пограбувати банк саме цієї ночі? Спитав я. Коли вони закрили свою контору спілки рудих, це означало, їм уже байдуже, дома містер Джейбес Вілсон чи ні. Іншими словами, вони закінчили підкоп. До того ж для них було важливо використати його чим швидше, бо підкоп могли виявити, а золото вивезти. Найзручніший день для них – субота, бо це давало їм для втечі аж 2 дні. Із цих міркувань я й припустив, що вони з'являться сьогодні вночі. Ви міркували бездоганно, захоплено вигукнув я.
Цей випадок урятував мене від нудьги, сказав Холмс, позіхаючи. Та леле, я знову відчуваю, як вона огортає мене. Усе моє життя – безперервне зусилля врятуватися від банальної одноманітності існування. А отакі маленькі загадки допомагають мені в цьому.